Ну що, дочекалися, це ваш персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, хто ти по знаку зодіака. Овен. Цього тижня більшість овнів зможуть розпочати нову для себе справу, яка допоможе їм закріпити власні позиції і проявити свої приховані таланти. Якщо ви діятимете планомірно, виважено, ризикуватимете, але розумно, то ваш успіх не за горами. Телець, цей тиждень сприятливий для планування, налагодження справ та відновлення ділових контактів. Можете будувати найсміліші плани і сподіватися на їх реалізацію. Однак ці плани мають бути конкретні і реальні. Тільки у цьому разі ви зможете розраховувати на допомогу друзів і впливових осіб. Близнюки, якщо вам цього тижня вдасться закохатися, то це кохання залишиться у душі незабутнім враженням, хоча й навряд чи витримає випробування буденною рутиною. Тільки не злякайте почуття, що виникло. Ваша проблема у тому, що ви часто говорите те, що думаєте, і при цьому інколи слів не підбираєте. Звісно, така ситуація може обернутися крахом у любовних стосунках. Рак, на цьому тижні зірки допоможуть тим, хто посварився, повернутися до колишніх стосунків. Але це можливо лише за умови, якщо ви позбудетесь підвищеної драматичності, недовірливості і занадто гострої чутливості до відсутності уваги. Лев, цей тиждень корисно провести в усамітненні, подалі від метушні і суєти. Це дасть змогу вам набратися сил, переварити враження, розібратися з думками і просто розслабитися. Ну і у справах намагайтеся підтягти хвости і закінчити потрібну роботу. Діва. Цього тижня дівам доведеться жити як на вулкані. Це, звичайно, може і цікаво, але таке загострення пристрастей витримати непросто. Вам доведеться змиритися з тим, що у вашому коханні не все так спокійно і гладко. Терези. Настає продуктивний і творчий період у житті багатьох терезів, хоча результати буде видно тільки наприкінці року. І пам'ятайте, дуже важливо зосередитися на одному напрямку і не розпорошуватися, і тоді вас чекає точно успіх і зміцнення вашого авторитету. Скорпіон. На цьому тижні вас чекає легке захоплення. Скорпіони можуть зрадити своїй обережності і розсудливості, піддатися поклику серця. Ніяких фліртів, жодної легковажності вам допускати не можна, навіть у дрібницях. Якщо і з'явиться сердечне захоплення, то потрібно оцінити, чи матиме воно майбутнє. Стрілець, ваш тиждень буде сповнений сюрпризів, ймовірна реанімація минулих стосунків, що допоможе вам усвідомити себе і своє життя на новому рівні. У цей період ви можете знайти ділового партнера і друга в одній особі. І не дивуйтеся, якщо він виявиться вашим старим другом або родичем. Козоріг, надмірна імпульсивність, завищені вимоги і необґрунтовані претензії можуть призвести до розриву стосунків як в особистому житті, так і в ділових і творчих відносинах. Головне створити фундамент і закріпитися на своїх позиціях. Тоді в майбутньому ви зможете легко реалізувати свої ідеї. Водолій, енергетика вашого організму буде найнижчою. Здоров'я схильне до коливань, особливо у другій половині тижня. З увагою поставтесь до усіх нездужань, навіть дрібних застуд.
Будьте дуже обережні в спілкуванні і уникайте випадкових знайомств і зв'язків. Риби, можливо, що деякі риби втратять частину свого капіталу або не отримують тих грошей, на які розраховували колись. Тому їм слід бути уважними до своїх фінансів. Легкі гроші будуть так само легко втрачатися, а ось в сімейних стосунках риб чекає гармонія і спокій.